Доброго дня, мої любі малята! Осінь нам дарує багато грибів. Якщо погода тепла і дощова, то їх у лісі дуже багато. Гриб складається із шапочки, ніжки і грибниці. Гриби, малята, є їстівні та отруйні. Їстівні гриби. Маслюки, білий гриб, лисички, опеньки, підберезник, печериці, гливи, отруйні гриби, бліда поганка, мухомор, павутинник. А зараз, малята, давайте з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Оселилися в лісочку, тра-ла-ла, заховались під листочки, тра-ла-ла, і сидять в траві грибочки, тра-ла-ла. Татко, мама й два синочка, так. Спробуємо відшукати, тра-ла-ла, цих синочків мами й тата, тра-ла-ла.
Давайте, малята, пограємо в гру, яка називається «Збери у кошик їстівні гриби». Білий гриб, він їстівний. Ми його кладемо у кошик. Лисички – це їстівний гриб. Кладемо його у кошик. Мухомор – це отруєний гриб. Ми його не будемо класти у кошик. Опеньки – це гриби їстівні. Ми їх кладемо у кошик.
Підберезник – це їстівний гриб. Ми його кладемо у кошик. Це гриб бліда поганка. Ми його не будемо класти у кошик. Він отруєний гриб. А це гриб маслюк. Він їстівний. Ми його кладемо у кошик. Малята, ви були молодці. І треба відрізняти отруйні гриби від їстівних. До побачення! Дякую за увагу!